Надвірнянщина – прекрасний край, Карпати. Тут в кожному селі є свої особливості, свої цікаві газди, свої традиції. І ми сьогодні у Молодькові.
Зараз ми знаходимося у селі Молодків. Село наше дуже древнє. Перша письмова згадка датується 1474 роком. Позаду мене знаходиться ботанічна пам'ятка, це Вуйко дуб. Йому більше ніж 490 років.
Дуже багато людей туди приходили, напевно, собі щось задумували, мріяли, закохувалися, зустрічалися.
Існує переказ, що під цим дубом відпочивав Олекса Довбуш з опришками, коли йшов через наше село. Він закопав свої скарби у нашому Молодківському лісі під Красним Верхом. Ну, до цього часу ті скарби ще ніхто не знайшов, хоча сподіваємося їх знайти. І легенда розповідає, що коли загарбники хотіли захопити наше село, люди дуже не давали взяти село в облогу, і серед населення був молодий хлопець, так би мовити, ватажок. І він виступив перед загарбниками. Тоді почали його катувати і прив'язали до стовпа у центрі села. Односельчани листочками дуба прикладали до ран. Коли на ранок люди в селі прокинулися і вийшли в центр села, то вже не було ні стовпа, ні хлопця, а ріс молодий дуб. Солоне джерело – це є візитівка нашого села. З діда-прадіда село займалося солеварінням. Навіть є розповіді односельчан, що в роки Голодомору сіль врятувала людей від вимирання, тому що люди виварювали сіль і робили з неї такі гурманці, і йшли в інші села і вимінювали гурманці за їжу. Всі довколишні села дуже-дуже часто приїздять набрати соровиці. Нею засолюють сало, це є делікатес, заквашують капусту, всі закрутки роблять. В селі є особлива традиція у великодній кошик класти гурманець, топку солі.
Її не можна пити, але з неї можна виготовляти і використовувати її в харчуванні. Що нам дуже сподобалося в селі Молодків, це те, що тут дуже доглянуто. Кожен газда і газдиня дбають за свій двір. Про ці особливості в Молодькові, про те, як можна отримати солену концентровану ропу, помріяти біля вуйка дуба, все це дивіться в нашому проєкті «Рідна Галичина».